Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Священнику Олексію, запитання від підписниці. Чи можна прибирати в хаті, коли хтось із сім'ї в дорозі?
Треба прибирати в хаті, щоби приїхали, не бачили того безголовля і того рейваху, який ви цілий час робите в хаті. Прибирати то не є гріховно, то є файно. А то все решта забобони. Не можна замітати, бо хтось їде в дорогу. Що не можна? Можна, треба. Понакидали ті гості, понасмічували. Треба після них добре вимести хату, і хай собі їдуть з Богом. А прийде час, знов приїдуть. Так само, якщо до вас хтось їде, то щоб приїхали до вас, не застали, вибачте, свинарника, щоб було чисто, гарно. Сказали: «Ото господиня, а не якась засранка, вибачте». Значить, то господиня, тому прибирати треба і до гостей, і після гостей, і сьогодні прибирати треба, і завтра, а саме лучше то не смітити. Бо не там чисто, де прибирають, а там, де не смітять. О, ото запам'ятайте, я от кажу хлопчикам: хлопці, встали зранку, передягнулися в школу новеньке, чистеньке, в шафу зложили, на вішачки вчепили, прийшли з школи, оділися, замастилося, попрали і все. Лягають спати, вони навіть носки в шафу ховають. У мене дисципліна на рахунок того, отак, і не треба прибирати. Все, будьмо здорові.